Як, яка буде передача називатися? Вітаю вас, друзі! І знову з вами передача «Говорить Полтавщина». Сьогодні ми поблизу... Як вона називається?
Мгар.
Сьогодні ми знаходимося поблизу Мгаря.
Ні, неправильно це ти сказав.
По-новому! Вітання, шановні друзі! Сьогодні ми знаходимося біля селища Мгар. А з вами передача «Говорить Полтавщина». І з вами її незмінний ведучий Микола Сергійович. Знято? Нормально? Хорол, Псел, Сула. Річки нашої Полтавщини. Ворскла також. Ми зараз знаходимося біля Сули. Це дуже хороша, гарна річка. Вважаєш, цього достатньо? Зараз я спущуся до річки Сула.
Не треба.
І зараз я вам розкажу про це неймовірне місце.
Микола Сергійович, редактори закривають ваше шоу. Передачу.
Закривають моє шоу.
Ну, передачу вашу про «Говорить Полтавщина».
Я робив, я робив півроку безкоштовно. І то закривають моє шоу.
Ну, не плачте.
Добре, друзі, ми відкриваємо нове шоу. Чебуреки у місті Полтава і Лубни і Миргород. Все, погнали знімати нове шоу. Будемо шукати лучший, будемо шукати кращий чебурек.
Мабуть, Микола Сергійович трошки голодний.
Це при тому шому, при тому шому. Це при тому всьому, що я не люблю чебуреків. Це ж капець. Як можна знайти кращий чебурек, коли я не люблю чебуреки? Так, виключаю цю шарманку.